Вітаю тебе на уроках літературного читання. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже. Поміркуй, чому так говорять. Або скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Поміркуй, чому так говорять. Сьогодні на уроці ти прочитаєш другий твір Нани Деменкової, у якому розкривається різне ставлення персонажів до дружби. Продовжимо вчитися визначати головну думку твору. Я друзів не продаю. Нана Деменкова. Нана Деменкова – сучасна українська художниця і письменниця. Розгляньте картини української художниці і письменниці Нани Деменкової. Прочитайте слова, спочатку іменники, потім дієслова, потім всі інші. Правильно ставте наголос. Мріяла, назбирати, папірців, крамниці, усе пре все, візочок, найбільше, хотілося, пограється, кролик, підходить, коштує, морквинки, подружились. Я друзів не продаю. Жила собі одна дівчинка, і мріяла вона назбирати більше за всіх папірців для крамниці, щоб усе при все купити – і ляльку, і стрічку, і візочок для ляльки. То найбільше за все вона хотіла купити собі друга, бо друзів у неї не було. Мала вона живого кролика, і дуже їй хотілося його продати. Сидить дівчинка і чекає, коли ж із нею хто-небудь у крамницю пограється, а ніхто не приходить, і раптом бачить вона, йде хлопчик, а в руках у нього кролик, такий самий, як у неї. Мабуть, теж продає, подумала дівчинка, от із ним я й пограюся. Підходить вона до хлопчика і питає.
Скільки коштує твій кролик? Це мій друг, відповідає хлопчик. Я друзів не продаю. Подумала дівчинка і каже: тоді, може, ти мого кролика купиш? Ні. У мене дві морквинки є. Давай я тобі подарую, і ми разом будемо кроликів годувати, усміхнувшись, відповів хлопчик. Погодували вони кроликів і подружились. І кролики теж подружилися. Зрозуміла дівчинка, що дружити цікавіше, ніж папірці збирати, а в крамницю відтоді вже ніхто не грається. Прочитай оповідання мовчки. Хто дійові особи твору? Про що мріяла дівчинка? Як хлопчик допоміг їй зрозуміти цінність дружби? У якому реченні висловлене основне? Придумай оповідання, схоже на прочитане за головною думкою. Домашнє завдання. Сторінка 135-136. Дай відповіді на запитання. Тобі сподобався урок? Постав вподобайку.